Це не лише про косметику, це про твої відчуття. Є моменти, коли ти торкаєшся шкіри і розумієш, ось воно. Не крем, не сироватка, а дотик. Дотик, який повертає впевненість. Мій преміум-набор для зони навколо очей – це не просто догляд, це відчуття ніжності, яке залишається на шкірі як поцілунок. Швейцарські пептиди, німецька точність і любов, яку я вклала в кожну баночку. З ShiVi ти не просто доглядаєш за собою, ти нагадуєш собі, хто ти є насправді. На консультацію три дев'ятки. Хочеш у подарунок гайд з безпечного омолодження? Пиши слово «краса». Відправ подрузі, підписуйся і якщо було цікаво, став лайк.